Так, розкрутив я все, <laughs> всі принадлежності, бо тут, коротше, купа болота було. Зараз покажу. Оце все звідти на салфетці, в салфетці і так далі. Вот. І що я виявив, що не була затягнута гайка. Тобто зв'язочка, вона трималася, гайка, на, що не відкручувалася чисто через ось цю штуку, що воно було зашплінтовано. Тобто я її відшплінтував, розкручую. Таке трошки ржаве. Бачите, яка технологія дуже хороша, як на мою думку. Що через це і фактично і не розкрутилася гайка. Це треба все буде помити, потім акуратно змастити, витерти і закрутити. І бажано би поставити на спеціальний герметик, але в мене його немає, в принципі. Така штучка. Я думаю, що певно, що це все зніметься і ще буде митися, то есть, от. То зараз, можливо, відпущу колесо заднє і таке. То есть, така то штучка. Зараз можна лапку зняти, ось цю теж помити буде. Така фігня. Довелося зняти колесо, тому що я побачив, що це доцільно зараз зробити, аби е, добре, як би то сказати, подивитися на підшипники, на всі і так далі. Зараз знімемо зв'язочку. Тут ось отак більше одною рукою робити не є так просто. Бачите, воно все ржаве, то його треба помити і назад закласти. Така ситуація. Зразу дивимося на зв'язочки. Зв'язочка, коротше, в дуже хорошому стані. Думаю, що вона навіть нова. Ланцюг також в дуже хорошому стані. Просто він грязний, його мастили і не мили. Вот. От і все, і от тако. Це все помиється гарно. Тобто лапка ось ця має зніматися. Все має зніматися. Ось ця лапка зніматися і митися. Для того, аби досягнути бажаного ефекту. Коротше, трошки є роботи.
Ай, трошки я щось відмив. Де-не-де от о. Тут, коротше, мас-, мастіку якогось такого мастили дуже клейкою. Бачу, вона білого кольору було щось схоже таке. Коротше, як на спеціальну оффроад густу смазку Сілколейн, а вона, якщо її тако мастити і не, не мити, то, блін, то вона накопичується з брудом, потім таке, коротше, ужасне буде становище, тобто цього все треба мити. Сюрприз такий, блін. <laughs> Хоча, якщо ланцюг такий грязний, то ясне діло, що закамарки будуть в десять разів гірші. От. Ну, в принципі, нічого, це все вимиється гарно. І тоді вже буде маститися спеціальна смазка для дорожня, що вона тако помастив її, там вітер, і все. І їздиш собі сміло. Така штучка.